Моє день народження почалося з сюрпризу. О 5 ранку мене розбудив Ярик із кейком, який приготував власноруч, і з новиною про те, що ми збираємось у подорож у Оттаву на відпочинок на 2 дні у готель. Звичайно, речі ми зібрали дуже швидко. Другою новиною було те, що ми їдемо не самі, а з нашими друзями, тобто бандою. Приблизно через 5 годин ми були вже на місці. Наш пункт призначення – це готель Hilton Lake Leamy. Входячи усередину, ми побачили нереально круті люстри, які зроблені із скла. Це ми піднімаємося у номер, який знаходився на третьому поверсі. А ось і сам номер. Найбільше нам сподобався вид із вікна. Він дуже потрясний. Що стосовно ванної кімнати, у нас була тільки ванна. За стандартом рушнички для тіла та обличчя, мило, лосьйон для тіла, шампунь та кондиціонер. До речі, готель має чимало нагород, і цьому є пояснення. Готель включає в себе багато цікавого для відпочинку і не тільки. Наприклад, якщо тобі потрібно попрацювати, ти можеш скористуватись комп'ютером. Тепер щодо релаксу. В готелі є послуги СПА. До речі, стосовно цін. Релаксаційний масаж та основні процедури для обличчя коштують $200. Масаж з ароматичною олією, обгортування тіла та основні процедури для обличчя коштують $240. В готелі є закриті та відкриті басейни і джакузі, а також сауна і баня. Звичайно, ми використали різні варіанти. Навіть я спробувала після сауни обтертися снігом. Це дуже кльово. В готелі є ще казино. Звичайно, ми не могли пройти повз нього. До речі, це була наша друга спроба. І на цей раз, нарешті, ми виграли. Емоції, звичайно, зашкалюють. Ну а ці сходи ведуть до ресторану, в який ми теж завітали. Аром – це французький ресторан, в якому готують вишукані блюда. Для чоловіків ми замовили стейки із яловичини, а для себе стейки лосося. Кажемо чесно вам, це було amazing. Неперевершено, реально круто. До речі, у ресторані стоїть холодильник зі свіжим м'ясом, який видно кожному гостю. Ну а це різноманітні тістечка. Ось так виглядає відкрита кухня. А головний козир – це вишуканий вид із панорамного вікна. На цьому все. Якщо тобі сподобалось, став лайк, пиши коментарі і, звичайно, підписуйся.